Процес пішов. Найактивніші протестувальники Прикарпаття нарешті змогли самоорганізуватися. Сьогодні на зборах люди проголосували за створення громадської ради «Майдан» як дорадчий орган при облраді. У ній буде своє керівництво та профільні комісії. Також ініціативна група взялася розглядати процедуру формування новоствореного органу. Та після тривалих дискусій активісти підтримали документ лише за основу, адже запропоновані критерії виявилися дещо скандальними. Так активісти не хочуть бачити в громадській раді державних та місцевих чиновників, членів будь-яких партій і колишніх членів ка пе ер ес. Дехто взагалі виступив, аби у Майдан брали виключно активістів останніх двох місяців.
Зараз по рядах я можу сказати, кого я бачив на Майдані, кого я не бачив на Майдані. Хто приходив виступити і втекти додому, лягти спати. А хто проночував зі мною і з хлопцями на Майдані, хто проночував тут. Для чого це робиться? Для того, щоб себе попіарити.
Та, як виявилося, через такі обмеження в громадську раду можуть не потрапити одні з найактивніших учасників подій на Майданах, особливо у селах та райцентрах.
На Майдані люди працювали якраз активісти громадських об'єднань і партій. І не можемо ми міських, сільських, районних організацій партійних відмежовувати від громадської ради Майдан.
Загалом не всі розділяють загальний оптимізм від створення громадської ради «Майдан» у проголосованому форматі. Політолог Ігор Дибенко нагадує, така ж структура заснована при голові облради Василеві Скрипничуку. У її склад увійшли десятки діячів, однак нині робота органу паралізована, адже ніхто не ходить на її зібрання.
Зараз ми створили ще одну громадську раду, яка також мала би працювати, мала би долучатись до роботи комісій, однак наскільки її буде ефективність, зараз сказати надзвичайно важко, оскільки маємо гіркий досвід попередньої ради.
Також не до кінця зрозуміло, як у громадську раду будуть делеговані представники районів. Часу на роздуми в робочої групи Майдану небагато. Вже завтра орган має зібратися знову і затвердити поіменний склад громадської ради. Адже у п'ятницю її мають визнати обласні депутати.